Упаковка Chanel. Таємниці елегантності та розкоші. Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ розкоші та дізнаємося, чому упаковка Chanel – це більше, ніж просто коробка, що робить її впізнаваною з першого погляду, як упаковка підтримує дух бренду, та додивіться до кінця, і ви відкриєте секрети цієї естетичної досконалості. Поїхали! Дизайн, мінімалізм і елегантність. Перш за все, упаковка Chanel – це втілення простоти та вишуканості. Чорний, білий і золотистий – основні кольори бренду, домінують у кожній деталі. Білосніжний фон символізує чистоту та елегантність, а чорні акценти додають контрасту та драматизму. Логотип Chanel – це дві переплетені букви, які розташовані завжди в центрі, без зайвих деталей. Це створює враження гармонії та балансу. Мінімалізм тут говорить голосніше, ніж складні орнаменти чи яскраві кольори. Матеріал. Якість у кожній деталі. Картон і папір, що використовуються для упаковки Chanel, це не просто матеріали. Це преміум якість, яка відчувається з першого дотику. Коробки виготовлені з товстого, але легкого картону, що гарантує довговічність. Особливу увагу приділено обгортковому паперу, він напівпрозорий, тонкий, але міцний, із витонченим логотипом бренду, нанесеним у вигляді водяних знаків. Навіть стрічки, якими перев'язують коробки, виготовляються з атласу або органзи. Вони додають завершеності образу. Форма та функціональність. Коробки Chanel мають чіткі прямокутні форми. Ця геометрія відображає філософію бренду, нічого зайвого, лише досконалі пропорції. Внутрішній простір коробки продуманий до дрібниць. Продукти ідеально вкладаються всередину, забезпечуючи захист і презентабельний вигляд. Навіть пакети, в які вкладаються коробки, мають свою унікальність. Вони виготовляються з міцного паперу, а їхні ручки зі шнурків, які зручно лежать у руці. Емоційна складова. Упаковка Chanel – це більше, ніж товарна обгортка. Це частина ритуалу. Відкриття коробки супроводжується відчуттям хвилювання та захоплення. Кожен елемент від зняття стрічки до відкриття кришки створює унікальний момент, який запам'ятовується назавжди. Ця увага до деталей підсилює ідею бренду Chanel – це не просто продукт, це спосіб життя. Отже, упаковка Chanel – це мистецтво, яке поєднує дизайн, матеріали та емоції. Вона передає елегантність, розкіш і виняткову якість бренду. А що ви думаєте про цей підхід? Чи важлива для вас упаковка так само, як і продукт? Пишіть у коментарях, а також ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись більше про дизайн та поліграфію. До зустрічі в наступному відео!